Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Міндіч, тікаючи з країни, залишив двері квартири відчиненими у понеділок десятого листопада о шостій тридцять ранку біля відомого будинку монстра на Грушевського дев'ять А зупинилося два мікроавтобуси і джип. Натовп набушників зайшов у під'їзд, де п'ятнадцяте і вісімнадцятого поверхах розташовувалися квартири друга президента Зеленського та співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимура Міндіча. Згодом двоє спецназівців були вимушені повернутися, забрати в багажнику кремезне знаряддя для злому дверей і повернутися в будинок. Ні, їм не довелося виламувати не двері квартири Міндіча, якраз вони були відкриті навстіж, чи то для того, щоб зберегти замки, чи то на знак демонстративного знущання над обшуками. Обшуками, до яких головний герой останніх місяців був настільки готовим, що його не виявилося не лише вдома, а у центрі Києва, але й в країні. Проблеми виникли із дверями на поверхи. Українська правда. Телеграм-канали пишуть про те, що знайшли в одного в квартирі, шокувало усіх від золотих унітазів до золотої підлоги, до діамантів та дорогих картин. Згодом опублікують список майна, яке він не встиг вивезти. Зоя Казанжи підкреслює, отже, що відбувається станом на ранок тринадцятого листопада з найбільш гучною корупційною схемою в Енергоатомі. Журналісти Радіо Свобода виявили всіх фігурантів розслідування масової корупції в Енергоатомі, які отримали підозру від НАБУ. Тимур Міндіч, Карлсон, екс-радник міністра енергетики Ігоря Миронюка, Роке та виконавчий директор з безпеки енергоармії Дмитро Басов, тенор Олександра Цукермана, Шугермен, Ігора Фурсенко, Рюшика, Леся Устименко і Людмила Зоріна. Германа Галущенко, міністра юстиції, відсторонили від посади. вісімнадцятого листопада Верховна Рада планує розглянути звільнення міністра юстиції Германа Галущенка і енергетики Світлани Гринчук. Тимур Міндіч перетнув кордон у напрямку Польщі о другій нуль дев'ять ночі десятого листопада за чотири години до обшуків у його квартирах будинку на вулиці Грушевського в Києві. Держприкордонслужба заявила, що Тимур Міндіч перетнув кордон законно. Усі документи, які дають право на перетин кордону під час дії воєнного стану, були в наявності. Перед масовими обшуками раптом з'явилося відеозвернення керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Він заявив, що затримали людину, яка від його імені пропонувала працевлаштувати в Офіс президента за гроші. Джерела «Української правди» каже, що ця публічна публікація збіглася у часі з отриманням Офісу президента інформації, що в НАБУ і САП готуються заходи, в тому числі по Єрмаку. За кордон втік головний фінансист Міндіча Олександр Цукерман, у плівках фігурує як Шугермен. Вищий антикорупційний суд відправив під варту виконавчого директора з безпеки Енергоатому Дмитра Басова, колишнього радника міністра енергетики Ігоря Миронюка, Ігоря Фурсенка, Лесю Устименко, Людмилу Зоріну. Усім визначена альтернативна застава. Фігурантка плівок НАБУ Сергія Пушкаря, який мав виступати на конференції Water Recovery Forum у Варшаві тринадцятого листопада, забрали з переліку учасників, а деякі представники української делегації відмовилися з ним виступати.
Пушкара залишив Україну і зараз перебуває у Варшаві. У Вищому антикорупційному суді під час засідання зачитали дані з протоколу візуального спостереження, де йшлося, що Гринчук щонайменше тричі ночувала в Галущенка. Міністерка енергетики Світлана Гринчук заперечила, що знає щось про те, як вона кілька разів ночувала у міністра юстиції Германа Галущенка. НАБУ зафіксували, як учасники корупційної схеми в енергетиці передавали кошти колишньому віце-прем'єр-міністру України Чернишову Че Гевара. Творче об'єднання Stadium Family оголосило про припинення роботи на невизначений час через скандали зі співвласником Тімуром Міндічем. Згідно з даними YouControl, Міндічу залежить сімдесят п'ять відсотків компанії. Квартал дев'яносто п'ять, який на п'ятдесят відсотків належить Тимуру Міндічу, заявив, що Міндіч не бере участі в діяльності студії та не впливає на її контент. А ще попросили не використовувати їх бренд у цьому корупційному скандалі, бо вони працюють в Україні і для України. Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства взаємодії з партнерами країн Великої Сімки протягом тижня подасть на затвердження уряду пропозиції щодо нового складу наглядової ради «Енергоатом». Старий склад направлений на кисень. Державна аудиторська служба розпочала всебічний аудит «Енергоатому» у зв'язку з оприлюдненими НАБУ фактами. Аудит закупівель має бути проведений в строк до п'ятнадцяти робочих днів, повний аудит компанії у строк до дев'яноста робочих днів. десятого листопада Національне агентство з питань запобігання корупції розпочало службову перевірку після оприлюднених матеріалів НАБУ про корупційну схему в енергетиці. На плівках НАБУ зафіксовано, що у травні двадцять п'ятого року тенор він же керівник підрозділу безпеки «Енергоатому» Дмитро Басов, ймовірно, завозив хабар у розмірі двадцять тисяч доларів у НАЗК. Анастасія Радіна, народна депутатка від «Слуг народу», зареєструвала законопроєкт про невідкладний належний аудит НАЗК. Україна знову на перших шпальтах американських та європейських медіа. Допомогу нам не припиняють надавати, і про це вже є заяви. Але всі обіцяють уважно стежити за розвитком подій. Уявляєте, в якому глибокому шоці наші міжнародні партнери. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.